Днеська, остави нам долги наші, якоже і мы оставляємо должником нашим. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословенна плоть твій чрева Твоєго, яко єси нам породила єси Христа і Спаса, Спасителя душам нашим. Прошу Господа Бога Ісуса Христа, Матку Божу, Тройцю Святу і всіх святих, померлі душі, які повісилися, які потопилися, які пропали безвісті, які загинули на фронті, аби були ласкаві приходити на Тайну вечерю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як ґазда обійшов се в мисочку, уходить в хату, ци ґазда, ци ґаздиня засвічують свічку. Світи вже ту свічку, може, вона у тебе горіти.
Мамя буде.
А ну.
О.
Укликаймо, Марічко, молімся. Отче наш,
Ім'я Твоє, прийди царство Твоє, воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Спасителя душам нашим.
Господи,
Дай Богу дякувати.
Слава Богу, што діждали. Сідаймо, Марічко, вечеряймо. Коли ґазды сіли за стіл, ґазда бере лежку і бере пшенички і закликає худібку так само, кличе її, аби це за то, што аби Бог дав би протягом року худібка трималася їх хати, аби звір до неї не приступала, аби мирно вона пережила той рік. Беру я пшенички та й прошу, та й треба підмітувати дгорі, але Богу дякувати, у нас хата висока, аби я стелину не обляпав. Шньо, шньо, коровки.